Доброго ранку. Мої любі передплатники україномовного каналу, бачите, калюжі замерзли. Пташки, а пташкам байдуже. Легенький морозець. Мінус один, може, мінус два. Таке. Гарно. Легенький щось сніжок, ну такий. Одна-дві сніжинки. Сьогодні третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Понеділок. Крокую на роботу, все як завжди. І відразу як ніч почне. Ну, майже. Завжди як завжди. Ну, тривоги зазвичай. Дружина читає свої телеграми. Знову летали, летали, летали шахеди. Вона навіть чула, що їх збивали десь над нами. Але я не чув. Не знаю, може. Може. Будемо сподіватися. З кожним днем ми наближуємось. Ну, до весни то точно. З кожним днем. І до миру. Так що тиждень робочий почався. Там буде вихідні. До речі, якщо сьогоднішній понеділок не рахувати, ще два понеділка і весна. Так що, так що дуже і дуже гарно, майже перезимували. Це усім гарного понеділка, гарного дня, усім миру, добра, зла. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Трамвайчики їздять, автобуси їздять. Життя в Харкові продовжується, незважаючи ні на що. До побачення, мої.